Ну і сьогодні вся українське суспільство, в тому числі і перші особи держави, так само віддають честь і шану тим людям, які загинули в ті страшні дні.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять, найстаршому Івану Наконечному – вісімдесят два. А всі вони разом – символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Всі вони разом герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті. Пам'ять про те, що у найважчі моменти історії ми ніколи не здаємось, стоїмо один за одного заради один одного. Пам'ять про те, що єдність українців не має противника, здатного її перемогти.